Всім привіт, це клуб Хвостики, а це неймовірна пума, яка шукає домівку вже багато місяців. Дівчинці біля шести місяців приблизно. Знайшли її, коли їй було ще зовсім мало. Вона була приблизно одномісячним цуценятком. А разом з сестричками та братиком її викинули в січні місяці на сніжок і залишили. Дівчинка була оброблена, була вакцинована, вона повністю здорова, дуже ласкава, з такими ось довгенькими лапками, буде а, ну, середнього розміру точно, можливо, до двадцяти кілограм вона виросте. Вона дуже така статна, тоненька, а, височенька, дійсно схожа на якусь пумочку, так? Ми шукаємо для цієї красуні люблячу родину, вона дуже ласкава, дуже-дуже обожнює. Ой, яка ти висока! Обожнює цілуватися, обожнює гратися. І а, вашій сім'ї подарує неймовірно багато радісних моментів, тому що дівчинка з маленького віку пристосована жити в квартирі, навчена до людей, дуже ласкава, дуже добра, дуже грайлива. Все, що їй потрібно, це любляча сім'я, яка подарує їй багато років любові, турботи. Вона відповідь свою буде вам віддана на все-все життя. Також, якщо ви не можете цій неймовірній дівчинці подарувати люблячу родину, ви можете допомогти в цьому. Тому пишіть коментарі, ставте лайки, робіть репости. Все це допоможе пришвидшити пошуки сім'ї для цієї дівчинки. Що ти там побачила? Скажи, смаколики! <laughs> Будь ласка, беріть цю красуню в сім'ю, якщо ви мріяли про пуму. Ось, ось така ось домашня версія пуми. Забирайте пуму в люблячу сім'ю або допомагайте пришвидшити ці пошуки, ставте лайки, пишіть коментарі, або подаруйте самі цій неймовірній дівчинці люблячу сім'ю. Пишіть, телефонуйте, пума дуже чекає.